Доброго дня. Ну ось покажу, приїхала така цікава машинка, комерційний електробус, електровантажний фургон на два пасажирських місця і на 6,5 кубічних метрів вантажного відсіку. На 1,1 тонни можна з собою перевозити. Такі буси зазвичай зараз беруть на нову пошту, ви їх багато вже бачили. В авто отакий тут просторий вантажний відсік. Тут заліза перегородка така. Пасажирський відсік тут. Дуже зручний, комфортний, підігріви сидінь, задня камера, парктроніки. Ось там два ключика. Що ще показати? Авто пробігу там щось 30-40, не пам'ятаю. Напишу в описі, до речі, або пишіть більш якому уточнення треба. Авто на отакій зимній гумі. Тут є трошечки сліди експлуатації, але ну, постараємось безпокрасочно їх видалити. Це всередині, отам камера стоїть, всередині. Тут, бачите, щось, якийсь вантаж був, він нацарапав, натовк трошечки. Отак все ціленько, охайно, світло в салоні. Ворота відкриваються отако. Ще є фаркоп, до речі, дуже цікава штука. Кому щось зачепити ще треба буде. В мене, хто на нову пошту працює, вони вже просто телефони обірвали. Були такі буси, у мене короткий був, поїхав, а зараз отакий довгий приїхав, ще один білий довгий їде і ще такого кольору короткий їде. І є ще більші буси на 11 кубів, теж MAXUS. Це комерційна техніка з Європи. Європейські порти. У нас є офіційний представник MAXUS. Коли треба якийсь там для моїх клієнтів допомога, у нас з MAXUS нормальні відносини. Отут є швидкий порт і звичайний порт зарядки. Тому, що ще сказати? Авто тут має 53 кВт батарею, проїжджає 250-270 км на одному заряді. Є звичайний порт, звичайна зарядка. Є швидкісний порт CCS Combo 2, це європейський порт. Так, все ціленько, охайно. Килимки, режими їзди, там підігріви включаються. Отут камера задня виводиться на екранчик. Ну, машинка сів, поїхав. Так що звертайтесь, підберемо для вас по наявності або щось під замовлення. Привеземо для вас, як кому трошки дешевше треба і готов почекати. Можна такі бусики попривозити.
Трошки легше. Так що гарного дня, а ми взагалі електромобільний автосалон в місті Київ, Павла Усенка 8. У нас ми маємо і таку комерційну техніку, і звичайні домашні отакі от коники недорогі, від 5 тисяч умовних одиниць. У нас тут 50-60 електромобілів по наявності. Дивіться на цьому каналі ролики про огляди кожного авто є і є загальний. Кому цікаво якась конкретна автівочка, ви зможете знайти або відеоролик, або просто звернутися до мене, і я вам його вишлю окремим посиланням. Так що, ну так, зараз комерційний транспорт електрифікується теж, як і домашній битовий. І ще й у нас автосалончик там є на 15 авто. Так що, ну, чекаємо на вас. Зараз покажу вам мій особистий контакт. Ось мій номер, звертайтесь, Максим мене звуть. Підберемо для вас електроконяку для різних задач. Гарного дня, бережіть себе, слава Україні!